Що, будемо гратися, чи ти не гониш? Евеліна. О, а тепер включили. І трошки коня побігали, побігали. Ава! Ава! Я хочу гратися, я хочу гратися. Ну, опа. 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 Ага. Полюбила бутилку. Опа. Ну, помалу, бо хребет поломиш. Хребет поломиш такої. До мене. До мене ходи. Не дає. Не дає. Все стігла. Все, стоп, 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 стоп. Ми тебе переселимо. Чекай. У нас тут така система, що це треба. Де ж відпочивати? Ходи. Ні то. <laughs> Мій хрін.